Магазин на драбині. Розпродаж інструментів для тих, кому цікаво. По інструментах все новеньке, запаковане. Е, Дивіться, відправляю тільки з передоплатою. Якщо комусь не підходить, ніхто нікого не заставляє брати. По цінах зараз я розкажу. Плюс додаю скрін е, з інтернет-магазину, скільки воно стоїть в магазині. Кому цікаво, дивіться. Якщо хтось щось хоче замовити, пишете тільки в приватні повідомлення. На коменти я не відповідаю, того що в коментах діти граються, вони нічого не купляють. Якщо хтось щось дійсно хоче, пишете в приватні повідомлення, домовляємося. Зараз показую, що, е, показую, що є. Лазерний рівень M L п'ятсот дванадцять G S X на сайті сім сімсот вісімдесят п'ять, ніби е, шість тисяч, новенький. Рівень M L триста тридцять п'ять G на сайті чотири сімсот, віддаю за три з половиною. Маска W M сорок шість на сайті тисяча дев'ятсот вісім, до тисяча дев'яносто вісім, коротше, тисяча сто на сайті, віддаю за сімсот п'ятдесят. сорок п'ята бензопила D S G сорок п'ять H. На сайті, в принципі, чотири триста, але їх немає, того що ціна є, а пилки немає. чотири тисячі бензопилка сорок п'ята. Акумуляторна ланцюгова пилка D M S двісті один B C. Це ця, що новенька. На сайті е, дві дев'ятсот сімдесят, коротше, три тисячі на сайті, віддаю за дві з половиною, теж новенька. Сабельна компактна пилочка D R S двісті один B C Compact на сайті три триста, віддаю за три. Е, фе, е, пилосос і дуйчик. З одної сторони пилосос, з другої дуйчик. Е, на сайті дві сто шістдесят, віддаю за півтори тисячі, теж новий. Акумуляторна циркулярочка двісті перша безщіткова. На сайті три п'ятсот сімдесят, віддаю за три. Е, Імпакт е, двісті один B C Ultra, між прочим, не просто B C, а B C Ultra. На сайті три вісімсот сімдесят, теж віддаю за три. Кого ще що цікавить, питайтесь, розкажу, покажу. Хто хоче замовити, пишіть в приват. Відправляю тільки по передоплаті. Просто так, на чесне слово, не відправляю. Враховуйте при замовленні.